Агоу, тамріельці, з вами П'яний Кідд, і це гайд з торгівлі у грі The Elder Scrolls Online. П'яний Кідд. Я не зможу навчити вас торгувати. Це або є, або нема. Але я зможу розповісти про саму систему торгівлі у грі та показати, як покращити свої продажі за допомогою аддонів. Та перед тим як почати, я як завжди попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк і обов'язково відписати коментар після перегляду. А також хочу повідомити вам, що я зробив телеграм-канал, посилання на який ви можете знайти в описі під цим відео. Там я оповіщатиму вас про випуск своїх відосів заздалегідь, іноді викладатиму на них анонси та буду робити опитування. А деякі відосики будуть раніше публікуватися саме у телеграмі, тож чекаю там вас усіх. Якщо для когось я занадто повільно говорю, увімкніть цю чудову та корисну функцію прискорення від Ютуба. Також для вас я залишив тайм-коди в описі. Сідайте зручніше, а я починаю. Тож почнемо з того, що треба, напевно, розібратися із самою системою торгівлі у грі. Для новачків завжди незрозуміло, адже тут немає загального NPC аукціону на весь сервер. Їх багато, та й ще у кожному місті окремо. Кожен такий торговий NPC прив'язаний до якоїсь гільдії, і щоб мати можливість продавати через нього, потрібно знаходитися саме в цій гільдії. Гільдія продавця наймає на тиждень, з вівторка до вівторка. І це коштує немалих грошей. Чим людніша локація, тим і дорожче коштує цей торговець. Відкритих цін на продавця немає, тут діє система аукціону. Глава гільдії або призначена ним людина ставить ставку на торговця. Якщо ця ставка перемагає, торговець приєднується до гільдії на тиждень. Тому в різних гільдіях по-різному може бути податок, спеціально для найму продавця. Це все я розповідаю вам для того, щоб ви розуміли, що не з повітря береться продавець, його потрібно проплачувати. Податок може бути не обов'язковою здачею золота. Це може бути банальна вимога до мінімального продажу на тиждень. Наприклад, ви повинні продавати мінімум на 400 тисяч золота на тиждень і не здавати податок. Або ж скидати 25 тисяч золота. Гра буде забирати з кожного вашого продажу 7%. І 3,5% з цього капатиме в банк гільдії. І вже з цих відсотків гільдія купуватиме продавця. Якось так. Якщо гільдія не купить продавця, то торгувати в цій гільдії можна буде й далі, але вже серед цих гільдійців, а не у всьому сервері. Вступити в торгову гільдію легко і можна вже шукати таку, починаючи з третього рівня, як тільки вийшли з навчання. Відкрийте вікно пошуку гільдій, виберіть вкладку «Торгівля» і увімкніть кнопку, щоб був продавець.
Все, перед вами список гільдій, в якій відкритий набір, є торговець, і тут відразу написані умови. Можна знайти гільдію з торговцем і без податку, але торговець буде в найдальнішому куточку Тамріеля, в якійсь незручній DLC локації, яка доступна не всім, та ще й стояти в гільдії злодіїв. Після того, як ви вступили до торгової гільдії, ідіть до звичайного банку. Так, не обов'язково вам бігати та шукати, де знаходиться продавець від гільдії. По-перше, це написано в самому вікні гільдії. А по-друге, продаж здійснити можна від будь-якого банкіра в будь-якому місті. Якщо у вас кілька гільдій, то так само у цього банкіра буде вибір, з якої гільдії вам продавати. Ось на цьому етапі переходимо до аддонів, які допоможуть вам у ваших продажах. І давайте по порядку розповім вам, для чого потрібен кожен аддон і як з ними працювати. Awesome Guild Store змінює стандартне вікно продажу на більш розширене. Різницю ви бачите зараз на екрані. Тут виникає можливість виставляти товар одночасно безпосередньо з банку або з ремісничої сумки, без необхідності перекидати предмети туди-сюди. Так само можна виставляти предмети відразу певною кількістю, виставивши ціну за одиницю, і аддон запам'ятовуватиме останню вашу ціну. Arcadius Trade Tools у принципі не обов'язковий аддон, він просто допоможе вам відстежувати ваші продажі. Ви бачитимете, де і що продали, та за скільки. Також у вікні списку гільдій буде видно, скільки ви і ваші согільдійці продали за певний період. Tamriel Trade Centre. Є такий сайт, і на цьому сайті можна шукати будь-які речі для покупки в грі. Щоб не бігати торговцями вручну, достатньо просто зайти на сайт, вибрати свій сервер та платформу і в пошуку вбити необхідну вам річ. Сайт покаже, в якому місті у торговця якоїсь гільдії потрібна вам річ. Залишається тільки прилетіти вже в грі і купити її. І ось щоб цей сайт підтягував інформацію про ваші продажі, потрібно встановити одноіменний аддон. І це найпотрібніший аддон у грі. І його мало просто встановити, його потрібно оновлювати і бажано кожен день. Після скачування та встановлення аддона міньйоном заходимо в папку з вашими аддонами і знаходимо там екзешник. Запускаємо його, та він сам оновиться. Далі зробіть ярлик і киньте його в зручне місце. Так як цей аддон бажано запускати перед кожним запуском гри, він підтягуватиме сайту актуальні ціни. Тепер, наводячись на будь-яку річ, ви бачитимете приблизну ціну на неї. Вона буде більш точна, якщо ви нещодавно запускали сам екзешник ТТС. А щоб ваші речі висвітилися на сайті після того, як ви виставили в гільдії предмети на продаж, необхідно сканувати кнопкою «Список продажів». Як тільки сканування закінчилося, досить просто зробити перезавантаження інтерфейсу командою Reload UI або ж зробити релог. Все, тепер ваші предмети оновлені на сайті і потрапляють першими в списку, так що чим частіше ви або ваші согільдійці оновлюють аддоном список, тим більше шансів, що ви швидше що-небудь продасте. Не забувайте про це. А аддон Show TTC Price трохи покращить показування ціни в інвентарі. У вас буде видно ціну на товар відразу, не наводячись на нього, і навіть покаже загальну вартість, якщо у вас багато предметів даного типу.
EsoHub Trading, аналог TTS. Так само є сайт EsoHub, і від цього сайту є такий же аддон. Краще відразу продавати з двох платформ. Я думаю, це збільшить ваші продажі. Заходимо на сайт, проходимо реєстрацію. В особистому кабінеті вибираємо сервер, на якому граємо, та скачуємо сам аддон. Після простої установки, як і у випадку з TTS, перед кожним запуском гри оновлюємо його. Після встановлення аддону ми будемо бачити ціну EsoHub під ціною TTS на кожному предметі. Після виставлення на продаж також необхідно сканувати список товарів та зробити Reload UA або Relog. Ну що ж, ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, зміг вам допомогти і розібратися з торговлею. Обов'язково пишіть мені в коментарях, чи ви знали про аддони TTS і EsoHub. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до телеграму, ставте лайки. Усім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!